Так, все, запис вімкнено.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені, присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. 16 жовтня 2025 року, селище Вільшана. Всього членів комісії 5, присутні. Кравець Оксана Іванівна, Сало Андрій Анатолійович, Стародуб Сергій Іванович. Відсутні Гала Володимир Іванович і Кураса Євген Миколайович. Запрошені Адамський Сергій Анатолійович, селищний голова, Кривошея Олег Миколайович, перший заступник селищного голови, Панчишин Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Василівна, начальник фінансового відділу, Гала Ольга Петрівна, директор КЗ ЦНСП Вільшанської селищної ради, Задорожня Тетяна Михайлівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту, Каракай Валентина Петрівна, начальник служби у справах дітей Вільшанської селищної ради, Киязів Владислав Семенович, начальник відділу соціального захисту населення і охорони здоров'я. І відповідно до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради протоколює засідання Кравець Оксана Іванівна. Так, розпочинаємо. До порядку денного занесено 10 питань. Перше питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради. Доповідає Каракай Валентина Петрівна. Де зручно.
Пропоную проект рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради. Тут, відповідно постанови Кабінету міністрів України від 9 травня 2025 року номер 528 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від 24 вересня 2005 року номер 866, від 8 жовтня 2008 року номер 905 та постанови Кабінету міністрів України від 18 червня 2025 року номер 702 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України Міністерства України змін щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. З метою приведення діяльності служби у справах дітей Вільшанської селищної ради у відповідність до норм чинного законодавства України селищна рада вирішила: перше, внести зміни до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради, затверджено рішенням селищної ради від 22.11.2023 року номер 32148. Друге, затвердити положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради в новій редакції, додаток 1. Третє, уповноважити начальника служби у справах дітей Вільшанської селищної ради здійснити заходи щодо державної реєстрації змін до положення про службу у справах дітей Вільшанської селищної ради згідно чинного законодавства. Четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прошу підтримати.
Так, голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення пропонується до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, переходимо до другого питання. Так, про списання основних засобів інших необоротних матеріальних активів та малоцінних швидкозношувальних предметів з балансу установ виконавчого комітету Вільшанської. Ну, тут Гава написано, Ольга Петрівна.
То ви ж їхали на сесію.
Лариса сказала теж. Пропускаємо це, значить. Переходимо до третього питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів та заходів відстеження їх результативності на 26 рік. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів та заходів зі стеження їх результативності на 2026 рік. Селищна рада вирішила затвердити план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік, додаток 1. Друге. Затвердити план-графік здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік, додаток 2. Третє. Оприлюднити плани діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік та план-графік здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік, визначений Законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, термін та спосіб. Четверте. Дозволити селищному голові, постійним комісіям при необхідності вносити зміни та доповнення до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік та до плану графіку здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів Вільшанської селищної територіальної громади на 26 рік. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Нема питань? Голосуємо. Кравець. За. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Відповідно до статті 32 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою приведення штатних розписів у відповідність до національного класифікатора, розглянувши клопотання директора Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області щодо внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області від 8 вересня 2025 року номер 80 у зв'язку з організацією у навчальному закладі інклюзивного навчання дві дитини, третій рівень підтримки, селищна рада вирішила: перше, внести зміни до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області, а саме внести дві штатні одиниці асистента учителя. Друге, ввести в дію штатний розпис Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Вільшанської селищної ради з 3 листопада 2025 року. Третє, керівнику Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Вільшанської селищної ради здійснити організаційно-розпорядчі дії. Четверте, контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Так, голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
Так, переходимо до п'ятого питання. Про призначення одноразової грошової допомоги членам сімей осіб, загибель, смерть яких пов'язана з проведенням ТО ООС та зі здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Доповідає Киріязів Владислав Семенович.
Проект рішення про призначення одноразової грошової допомоги членам сімей осіб загиблі, смерті яких пов'язана з ТООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Відповідно до статті 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Черкаської обласної ради від 24 грудня 2020 року номер 45 дроб 7 про обласну комплексну програму турботи на 21-27 роки зі змінами на виконання розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації номер 11 від 1 липня 2022 року про затвердження порядку надання і виплати одноразової грошової допомоги членам сімей осіб загиблих, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з метою забезпечення реалізації соціального захисту населення та місцевого рівня. Надання і виплати одноразової грошової допомоги членам сімей осіб загиблих, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Вільшанська селищна рада вирішила призначити одноразову грошову допомогу членам сім'ї осіб загибель, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС та здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Згідно списку: Бурхан Людмила Юріївна, Черкаська область, Звенигородський район, село Візвок, вулиця Покрівська, будинок 48. Мати загиблого Бурхан Ігоря Володимировича, 50 тисяч. Молочко Наталія Онисімівна, Черкаська область, Звенигородський район, село Вербівка, вулиця Братів Соловйових, будинок 55. Мати загиблого Молочка Анатолія Миколайовича, 16 666 гривень 67 гривень. Друге. Контроль на виконання рішення покласти на розпорядника субвенції за місцевим бюджетом відділ бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Вільшанської селищної ради. Пояснити, чого такі суми, чи дивіться.
Там видно ще є якийсь.
Там є у молочки, да, є дружина і дитина, і тому мати йде 1/3 від суми. Ці гроші не місцевого бюджету, це обласної. Просто потрібно прийняти рішення на місцевому рівні і передається разом з документами на область для того, щоб люди отримали виплату. Прошу підтримати.
Так, голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так. Переходимо до шостого питання про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Вільшанської селищної територіальної громади об'єктів права державної власності. Доповідає Кривошея Олег Миколайович.
Так, шановні члени комісії, я зараз зачитаю, потім коротко вам поясню. Відповідно до статті 30, 329 Цивільного кодексу України, статей 3-4 Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності на підставі пункту 51 Першої статті 26, частини 1 статті 59 та статті 2 та частини 2 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування, положення про порядок передачі об'єктів права державної власності від 21 вересня 1998 року, Закону України про внесення змін до статті 7 Закону України про передачу об'єктів державної та комунальної власності щодо передачі цілісних майнових комплексів державних пожежно-рятувальних підрозділів та іншого майна оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, беручи до уваги лист 5 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Черкаській області від 23.09.2025 та враховуючи рекомендації постійних комісій, селищна рада вирішила: перше. Надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність Вільшанської територіальної громади в особі Вільшанської селищної ради об'єктів права державної власності, які перебувають на балансі 5 ДПРЗ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, а саме нежитлові будівлі загальною площею 249,4 квадратних метра, опис – це будівля пождепо, склад паливно-мастильних матеріалів, протирадіаційне укриття, залишок будівель там менше 10%, ну, тобто вони зруйновані, що розташовані на земельній ділянці загальною площею 0,348 гектарів за адресою: Черкаська область, Звенигородський район, селище Вільшана, вулиця Свободи, 1. Друге. Встановити, що після прийняття в комунальну власність майна, визначеного в пункті 1 цього рішення, об'єкт передачі буде використовуватись за цільовим призначенням для забезпечення пожежної безпеки на території населених пунктів Вільшанської територіальної громади. Третє. Доручити виконавчому комітету Вільшанської селищної ради утворити комісію з передачі приймання в комунальну власність майна, визначеного в пункті 1 цього рішення, та подати на чергову сесію акти передачі приймання для затвердження. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з фінансів та бюджету та комунального майна. Ну, дивіться, я поясню. До нас надійшов лист такий від ГУ ДСНС України в Черкаській області про те, що вони просять нас, згідно цього закону, за який я зачитав, прийняти на баланс будівлю, вірніше те, що від неї залишилось, це по вулиці Свободи, це бувша державна пожежна інспекція. Значить, вивчали ми це питання. Дивіться, там фактично все зруйновано, руїни. Тоді, коли ми хотіли його взяти, це було 5 років назад, да, балакали, тоді вони не приймали, тоді вони вимагали, щоб ми в них викупили. На сьогодні приймати там нема чого. Ну, вони звернулися з листом. Ще одне питання, теж вивчали, ми його ні розібрати, ні, ну, щось зробити з ним, якісь правочини не можемо.
Це цільове призначення міняти не можна. Тобто комусь в оренду передати можемо.
Да, ні змінити цільове призначення. Тобто, Слідуючим етапом, те, що ми взнавали з досвіду, буде припис прокуратури про те, щоб ми його відновлювали. Тому що в зв'язку із ситуацією і так далі і тому подібне. Ну, відновлювати це там, не знаю, там півбюджету треба вложити, щоб туди відмовити, щоб його відновити. Тому прохання до комісії просто не підтримати це рішення, ми надаємо відповідь, що ми винесли це згідно закону, але ми не підтримуємо, тому що брати там нема чого.
Миколаївич, то це треба рішення, щоб прийнялося вже на сесії, а не на комісії.
Ні, не комісія, а потім комісія.
Ні, ну, я комісія, щоб своє рішення не рекомендувала до, я ну так вибачаюсь, не так.
Хто Вільшанський, то вони в курсі, в якому там стані знаходиться те приміщення.
Ну там нема чого там.
Ні вікон, ні дверей, ні криші. Одні стіни наполовину розібрані.
Там розібрали все, що. Ну, єдине, що стіни, ну, ми навіть стіни розібрати не можемо, тому що це проти закону.
А якщо ми його не порекомендуємо, то воно не буде виноситися на сесію?
На сесії розглядається все одно.
Ні, треба розглянути.
Розглядається?
Да.
Ну, вони вимагають згідно закону, то
Але зачитується, що сесія чи ця комісія не підтримала.
Да, що розглянуто на комісії, комісія не підтримала, а сесія вже.
не підтримала, а сесія вже приймає рішення в такому плані.
Хорошо, а як оце прийнято те, що є закони, згідно вони спираються на закони?
Ні, вони спираються на те, що ми це в наших повноваженнях прийняти рішення або прийняти його на баланс, або дати згоду
Вони
В законі написано.
на передачу, або не дати. Я так відчуваю, що наступним етапом воно, можливо, і передасться просто якимсь розпорядженням Кабінету міністрів.
На що ми голосуємо?
Ну це буде, якщо й буде, то буде потім, і тоді вже, можливо, якийсь механізм фінансування буде, чи механізм зміни цільового призначення. Ну, на сьогодні це така ситуація, і консультувалися з іншими громадами. Це таке.
Поки відмовляють, там і
Тому прохання, я ж кажу, не рекомендувати, то комісія вирішуйте.
обговорення ж воно йде.
Хорошо, а якщо його прийнять зараз, допустим, я ж не в курсі по цьому питанню, я розпитую.
Ну, якщо прийнять, то тоді, якщо ми приймемо його на баланс, то тоді я ж поясню, тоді ми повинні
Якщо його просто прийнять,
Надо строить пожежу.
його обслуговувати. На друге, тоді, ну, з досвіду з того, що ми вже маємо, прокуратура напише припис, приїде і що ви не використовуєте його, ви повинні його відновити, тому що воно цільове призначення.
а зараз що вона не може написати згідно?
Ну, зараз воно державне.
А до чого вона написана?
Воно не наше.
Держава сама себе заставити не може, розумієте?
А нам або штрафи тоді, або.
Це як з ВПО. Спочатку кажуть, беріть людей скільки можете, все буде добре. А тепер, Петровна, розкажіть, що вам за не проти.
А тепер мерево робить. Кожний тиждень комісія. І того немає, того немає.
Комісія, укриття, пожежне, пішло-поїхало.
Нет діла, що війна йде, що люди не голодні, не босі, ну оте ви не виконуєте.
Частково буде переходити на місцеві.
Та йдіть.
Ну і в подальшому, я думаю, воно все перейде на місцевий бюджет йде на рахунок ВПО. Поки фінансується частково десь з держави, а потім.
Так, все, подумали, всі оприділились, хто що буде. Будемо голосувати. Значить, Кравець проти.
Стародуб.
Проти.
Сало.
Проти.
Грицай.
Проти.
Воєнко.
Проти.
5 проти. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Комісія не підтримала. Так. Переходимо до сьомого питання. Так, про надання дозволу на тимчасове розміщення. Да, про надання дозволу на тимчасове розміщення.